Переговори були, переговори ідуть, переговори продовжаться. Це головний підсумок візиту президента України Володимира Зеленського до Берліна. Таких інтенсивних переговорів, як в останні два дні та в такому складі за участі європейських лідерів та американських посланців президента Дональда Трампа, Стіва Віткоффа та Джареда Кушнера ще не було. Це прем'єра. В головному спірному питанні можливих територіальних поступок України, чого вимагає Росія, тобто виведення українських військ повністю з Донбасу, в цьому питанні досягти якихось результатів, очевидно, не вдалося. Про це сказав президент Зеленський, але для нього було важливо проговорити це з американською стороною та щоб американці донесли це до росіян. Прогресу, очевидно, вдалося досягти у питанні гарантій безпеки для України. Подробиць немає, але, очевидно, йдеться про формулювання, які вже лунали раніше, а саме гарантії безпеки, схожі на п'яту статтю договору НАТО про колективну безпеку. Також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц говорив про те, що перемир'я мають, має бути забезпечене правовими та матеріальними гарантіями. Він не назвав подробиць. Також Фрідріх Мерц сказав, що шанс, реальний шанс на мир є, але, як він висловився, ця рослина ще дуже маленька.